Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повномасштабне вторгнення країни-агресорки Росії починає потроху розбирати по цеглинах кремлівський мур, який Путін цементував протягом двох десятиліть при владі. Чим довше триває війна, тим більше шансів стає на палацовий переворот всередині Кремля, разом із ним і на початок громадянської війни в Росії. Про це голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко розповів в інтерв'ю Главреду. Якщо говорити про термінологію, що можна вважати громадянською війною, що вкладається в це поняття? Як правило, під громадянською війною розуміють прямі військові дії між суб'єктами всередині країни, коли представники різних політичних ідеологічних формувань всередині країни воюють між собою. Або, як, наприклад, нещодавно в Судані, хоча конфлікт там ще не залагоджено, коли між собою починають воювати військові формування. Історія Росії знає приклади громадянських війн у різних формах. У сучасному вигляді найбільш відома громадянська війна, яка відбулася 100 років тому після розпаду Російської імперії. До влади прийшли більшовики і почалася війна між червоними і білими. Але там були й різні треті сили, так звана отаманщина, які називають в Україні. І зараз, як це не парадоксально, ця тенденція проявляється не в Україні, де є така історична традиція, а саме в Росії. Я маю на увазі Пригожина та ПВК «Вагнер». Чи можлива громадянська війна у Росії? Думаю, що так. Більше того, певні передумови для такої війни і певні паростки ми вже бачимо. Неможливо спрогнозувати, коли вона буде, тому що історія може розвиватися по-різному. В принципі, з паростків громадянської війни може нічого не вирости і навпаки. Усе може дуже швидко розвиватися, як це було у Росії у 1917 році. До речі, 30 років тому, у 1993 році, у сучасній Росії майже почалася громадянська війна. Тоді усе обмежилося Москвою, коли було зіткнення між Єльциним та його противниками з тодішнього парламенту, але були локальні бойові дії, були загиблі. Тобто був хоч і локальний, але громадянський конфлікт. Що може статися у перспективі, найбільш вірогідний сценарій найближчого майбутнього – війна, пов'язана з боротьбою за владу після Путіна або ж у разі його значного послаблення. Тобто він може залишитися при владі, але тоді або через його стан здоров'я, або через різке падіння довіри до Путіна, або у разі втрати контролю над політичною ситуацією, розпочнеться боротьба за владу. Традиційний варіант для Росії – палацовий переворот. У РФ вони відбувалися у 18 столітті. Тоді була смута, величезний внутрішній конфлікт. Тому для Росії ця тенденція достатньо відома і не є незвичним явищем, бо таке бувало вже неодноразово. І от зараз ризик нової громадянської війни пов'язаний з можливістю боротьби за владу або у період послаблення Путіна, або у постпутінський період. Поки що я бачу майбутню громадянську війну в Росії не як ідеологічний конфлікт, як це було 100 років тому між червоними та білими, а скоріше як прояв боротьби за владу, коли різні впливові суб'єкти російської політики, які мають силовий ресурс, Будуть його використовувати для того, щоб або зберегти свою владу, або навпаки до неї прийти. Володимире В'ячеславовичу, а чи можна вважати початком громадянської війни те, що відбувається у прикордонних областях з Україною? Оскільки там також є різні впливи, адже і Пригожин туди вже намагається вклинитися, і Кадиров, і усі інші. Що стосується РДК та Легіону Свобода Росії ЛСВ, то важко сказати, чи мають вони серйозний вплив усередині Росії. Це російські громадяни, люди з російськими паспортами, які воюють проти Путіна, і Україна готова допомагати тим, хто воює проти Путіна. У даному випадку ми використовуємо сценарій гібридної війни. Як Росія воювала проти нас методом гібридної війни з 2014 року, особливо на Донбасі, так і зараз ми допомагаємо противникам Путіна. У нас війна з путінською Росією. Є росіяни, які готові воювати з Путіним. Ми можемо їх підтримати, бо формально у цьому сенсі вони наші союзники. Як свідчить народна мудрість, ворог нашого ворога наш союзник. У даному випадку схожа ситуація. Але питання відкрите, російська опозиція дуже розділена, у ній немає єдності. І перевага угруповань, які зараз воюють проти Путіна, у тому, що ці люди мають бойовий досвід. В принципі, вже є тенденція, навіть офіційні російські ЗМІ про це повідомляють, що у внутрішніх регіонах РФ, на Уралі та в центральних регіонах заарештовують людей, які нібито або мають зв'язки з легіоном Свобода Росії, або готові до нього приєднатися. Частина росіян готова воювати проти Путіна, але головна проблема у російської антипутінської опозиції у відсутності єдності, тому важко сказати, чи мають вони потенціал для підтримки суспільства всередині Росії. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.